Ранок вдома триває. З вами сьогодні працюють Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
І просто зараз до нас приєднається гостя сомнологиня та фахівчиня з ефективного сну Дар'я Пилипенко.
Це актуально. Піду зустрічати.
Угу.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Вітаю, проходьте, будь ласка.
Дякую.
Добрий ранок. Добрий раночок.
Добрий ранок.
Сідайте, будь ласка.
Дуже актуальна, нагальна тема.
Дякую.
Отже, як у вас сон? Як ви спите?
Дякую, <laughs> дякую. Я сплю гарно, наскільки це, звичайно, можливо в наших реаліях.
Добре, тоді до основних питань. <laughs>
Да. А з якими проблемами сну зараз найчастіше стикаються люди?
А після війни порушення сну стала просто найбільша проблема. І кожен другий українець за-, наразі стикається якраз не тільки з хронічним безсонням, а вже з, е, з гострим <laughs> безсонням.
Таке теж є, да?
Звичайно. Є, є два види безсоння – гостре та хронічне. І безсоння, яке ми всі отримали після двадцять четвертого лютого, у багатьох людей вже хроніфікувалося, на жаль. Лю-, люди не можуть заснути. Вони прокидаються вночі декілька разів. Після того, як вони прокинулися вночі, вони теж не можуть повторно заснути або просто прокидаються о п'ятій ранку.
Добре, а до чого можуть призвести ці розлади сну? Які наслідки?
Е, Дані розлади сну можуть призвести до хронічного недосипу. Ось чим небезпечне безсоння. Якщо людина не може заснути, коли лягає спати, або прокидається рано вранці, або прокидає, прокидається часто вночі, вона фрагментує свій сон, тобто його ділить, а в сумі цей сон стає закоротким і накоплюється недосип.
Mm.
Якщо людина накоплює примі-, п-, десь примірно двадцять чотири години недосипу, вона стає на третій день абсолютно недієздатною. А якщо люди просто не досипають хронічно, як я вже сказала, це більше трьох місяців, а, то ми з-, тут маємо що?
Угу.
А, ризик діабету, ожиріння, серцево-судинних захворювань, інсультів, інфарктів, серцевих нападів, а, депресивних розладів, тривожного стану і взагалі порушення, е, імунітету та повний розлад здоров'я. Тому що, а, на жаль, на жаль, а, наразі, е, лікарі задають мало питань щодо сну людини. А причиною, причиною скарг може бути просто те, що людина не досипає.
Хронічна втома.
Ми ж так гарно розпочинали. <laughs> Весело.
Я так розумію, що е, ось ці всі питання, да, які пов'язані зі сном, вони напряму і пов'язані з здоров'ям людини,
О.
Звичайно, звичайно.
правильно?
Угу.
Тобто е, людина, коли спить, вона має відпочивати, правильно?
Угу.
Так.
Якщо вона нормально не спить, ви сказали, фрагментується сон. Я знаю, що є глибокий сон, є середній сон і є
Ми трішки...
Підсчитали, да?
Поверхневий сон, да? Чи щось якось так ось воно. Скільки має людина за ніч спати годин в глибокому сну, в середньому сну, ну і там, я не знаю, скажімо,
Угу.
У всіх інших видах.
І все інше.
дрімати, та.
Да. А, нас, насправді людина проходить протягом одного циклу п'ять фаз сну. Середнього сну не буває, буває тільки глибока стадія, повільний сон та швидкий сон.
О, да, да, да.
Швидкий сон – це з швидким рухом очей, це фаза якраз сновидінь. Вона займає приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків від всього циклу. Цикл у нас триває шістдесят-сто двадцять хвилин. І людина щоночі має пройти чотири-шість циклів сну. Тоді вона повністю відпочиває, тому що коли вона засинає, коли ми засинаємо, перші два цикли сну – це якраз превалює стадія глибокого сну, яка відповідає за гормональний баланс, за рівновагу ендокринної системи, за імунітет, тобто фізичне відновлення організму.
О.
Організм, коли ми засинаємо в стадії глибокого сну, сканує себе. Тобто у нас наше сприйняття, сенсорні системи, якими ми сприймаємо світ, протягом дня в активній фазі, коли ми не спимо, вночі переключаються на сканування внутрішніх органів.
Угу.
І, скажімо так, латаємо самі себе. Потім наступає у другій половині ночі вже е, превалює фаза швидкого сну. Це емоційне, е, такий емоційний детокс, е, фільтр негативних емоцій, які ми протягом дня накопичуємо, якраз ми скидаємо протягом сна.
Рос.
Знаєте, ранок е, все ж таки, утро, утро вечора мудренее, да, така стара так.
Угу.
Кажуть так.
Кажуть, так. І це дійсно правда, тому що ми не, ми не можемо прийняти рішення, якщо ми хвилюємося в цей же день. Краще лягти поспати, тому що якраз через це сито наші емоції проходять і залишається такий сухий залишок е, дійсно вірного рішення.
Скільки має відсотків бути цього сну? Швидкого сну?
Ми не можемо говорити це в відсотковому співвідношенні, тому що як глибокого сну, так і швидкого повинно бути все в балансі. Тобто людина, це до чого я кажу, якщо, наприклад, людина прокидається вночі або вранці встає, вона не добирає або глибокий сон, або швидкий.
Угу.
І потім вона встає сонлива, втомлена, тільки відкрив очі, а ми вже втомлені. В принципі, люди повинні прокидатися без будильника, а вставати протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин легко.
Угу.
От якщо ми перемикаємо, можна зробити такий тест. Чи перемикаєте ви будильник вранці? О, так.
Ні. Ні.
Клас. А, чи...
Я просто взагалі не сплю. <laughs> Я не жартую.
<laughs> Це ще клас.
Там торба проблем.
Буває таке, да, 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 да.
<laughs> Да, да, це вже наступна проблема.
Це так, так.
А, або якщо ви відсипаєтесь у вихідні дні. Це такі лакмусові папірці, коли ми можемо говорити, що людина дійсно не досипає і що це може бути якраз причиною інших порушень. Ви ходите по лікарям і не розумієте, да, чому? Чому в мене тиск підвищений, наприклад, чому я часто хворію?
Чому зір, наприклад, падає? Я не розумію, чому в мене взагалі втома? Чому, знаєте, наприклад, це у жінок достатньо часто там така роздратованість, підвищена роздратованість. Раніше б, якщо б щось нам сказали, ми б змовчали. А зараз ми не можемо тримати вольову сферу під контролем. Це являється якраз ознака недосипу.
Добре, а які проблеми в тому, що ми не досипаємо? Ну, от в плані, що спричиняє недостаток нормального сну, отак правильно сказати.
Недо, нестача сну може бути, мати дві причини. Перша причина, якщо це безсоння як симптом захворювання певного, або як самостійна хвороба. Наразі ми говоримо, і пацієнти, які звертаються, це якраз самостійна хвороба безсоння, тому що вона з'явилася внаслідок пережитого стресу. Війна – це величезний стресогенний фактор.
Угу.
І безсоння якраз з'являється внаслідок емоційного потрясіння. Емоційного. Наразі це війна. Це, наприклад, люди, які навіть перебувають за кордоном, можуть хвилюватися за родичів. Якщо це просто побутові справи, так, як...
Роздратована дружина.
Це теж може бути стрес, до речі, для чоловіка. <laughs> Так, якщо людина переживає стрес, вона не може заснути. Якщо вона не може заснути декілька днів, декілька тижнів, це буде гостре безсоння, яке піддається терапії завдяки зміни гігієни сна, образу життя.
Угу.
Це можливо. А якщо нічого не робити, безсоння потрібно одразу, одразу лікувати. Не мо-, це не, це не ознака, знаєте, як думали, що він хоче поспати, якийсь лінивий. Ні, просто людина втомлена, не може встати. І це вже являється хронічним безсонням. І потрібно проводити терапію якраз по когнітивно-поведінковій терапії. Це робота з когніціями, мисленням, тобто думай та роби. І це поведінкові теж стратегії лікування безсоння.
А, добре. Є проблема хронічні е, недосипи. З, як можна подолати? Є якісь е, ну, рекомендації, наприклад, ну тут є такі люди, котрі не досипають, е, напевно, є серед глядачів.
Допоміжні.
Рекомендації, що робити, аби покращити свій сон, щоб ти відпочивав вночі, щоб це було ефективно.
Угу. Так, звісно. По-перше, я хочу відмітити, що пересип та недосип – це теж погано. Не потрібно пересипати, тому що от проводили, проводили, знаєте, такі цікаві дослідження в дві тисячі четвертому році, брали виборку більше мільйона осіб.
Так Чаба каже на кухні. Угу.
Так от, люди, які сплять менше шести годин та більше, наприклад, дев'яти-десяти годин, мають однакові а, наслідки а, щодо порушень здоров'я. Це, це було в розрізі саме серцевих нападів. На сорок п'ять відсотків підвищувався серцевий напад та на п'ятнадцять відсотків збільшувалась в популяції смертність. Ось. Тому, Тому, якщо ми хочемо спати, головне – це не вилежувати у ліжку в надії компенсувати сон або заснути, тому що це засинання – це пасивний процес, це процес розслаблення, і не можна себе а, знаєте, а, собі сказати та приказати, там, я буду спати, тому що це якраз буде збудження, а збудження не дає нам заснути. Тому, перш за все, це ін-, інформаційний детокс по можливості. Хоча б за дві години виключити новини. По-перше, новини, а, активують нашу нервову систему, тому що ми включаємось.
Блакитний екран взагалі.
А по-друге, це, а, біло-синій спектр екрана, який якраз знижує на вісімнадцять-двадцять два відсотки продукцію мелатоніну гормону сну, який нам допомагає відчути цю сонливість. Також це техніки дуже класно працюють релаксійні. Ре-, наприклад, техніка дихання по трикутнику на чотири сім вісім, тому що запускає якраз парасимпатичну нашу нервову систему, вона нам дозволяє розслабитися. чотири вдих, сім затримали дихання, на вісім видих.
Давай.
Це так.
Я бу- засну.
<laughs> То ти ж кажеш, що ти не можеш нормально заснути.
<laughs> Мені зараз не можна.
<laughs> Це може бути частково прогресивна м'язова релаксація, наприклад, напруження ручок, знаєте, до кольок.
Да, да, да. А потім максимально розслабити.
Якщо ми не можемо, потім ми відпускаємо. Ну, це підготовка повинна бути до сну, не сам процес засинання. Ми, ми повинні вести рутину, рутину, тобто, е, приємні якісь процедури перед сном, обов'язково. Приємні процедури. Це може бути читання, приймання теплої ванни, лежання в теплій ковдрі, так? Потім релаксаційні техніки. А, і далі снодійне не потрібно, снодійне пити не м- <laughs>
Потім вже снодійне і спати.
Не, не треба, да.
не рекомендується, тому що, а, таблетка, таблетка вона не ри-, не вирішує проблему, а безсоння зачасту, якщо ми говоримо про хроні-, про хронічне, це умовно-рефлекторне безсоння.
Це костилі.
Тобто я йду в постіль і я вже знаю, що мене чекає, а там чекає мене відсутність сну, я не можу заснути, я хвилююсь.
М.
І потім просто рефлекс, достатньо п'ятнадцять-двадцять разів лягти в постіль і не заснути. А наш мозок дуже пластичний, він думає, ну якщо господар не спить, значить так треба, і не буду спати, а потім ми хвилюємось. І взагалі просто боїмося, е, ліжка. І дуже важливо мати гігієну спальні. В спальні не повинно бути годинника, телевізора. Повинна бути тільки прикроватна тумба, ліжко, штори блекаут, освіжувач, е, і очищувач повітря.
А якийсь ночничок не можна? Ночничок.
Нічого не можна, тому що, е, Американська академія сну нам рекомендує спальню використовувати тільки для двох речей.
Це ж не буде вироблятися.
С в квадраті. Це інтимна близькість та сон, більше нічого. Тому що у нас асоці-, асоціативний зв'язок має бути ліжко – це відпочинок, а не там, знаєте, плацдарм, е, для роботи.
Для роботи.
<laughs> Так.
Да, так, так.
Ну, а, одразу видно, що експерт.
Дякуємо вам. Да.
Людина розуміється на справі.
Дякую. Дякуємо за поради, дякуємо, що роз'яснили, які зараз проблеми, з якими дуже часто е, стикаються наші
Дякуємо. Дуже дякуємо, дуже.
Ой, дякую дуже.
українці.
Дякую.
Маленькі сюрпризи.
Бажаємо, щоб всі спали е, сном, я не знаю, як сказати, да, малятки, який прекрасно спить і дає всім поруч відпочити.
Висипалися просто. Дуже дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо.